Доброго вечора. Ми з України отримали такі от е, чудові газові плиточки, так що наші хлопці і дівчата на передовій вже не будуть голодні. Е, Дякуємо Анні Куркуріній, е, самій сильній жінці планеті, разом з тим самій добрій. Як я вже багато разів казав, е, сильні люди — це добрі люди, а доброта врятує світ. Якщо є люди такі, як ви, ми просто ну не можемо не перемогти. Е, З першого дня війни і по сьогодні ми просто відчуваємо вашу підтримку, допомогу. Якщо якісь гарячі питання, ви завжди поруч. І я думаю, що після війни ми також будемо з вами спілкуватися. І хочу сказати, що ви для нас вже не просто волонтер, друг, а ви стали такою близькою, е, рідною людиною. І в мене ще така є мрія, щоб е, після війни зняти спільне тренування з вами. А я думаю, мрії здійснюються.
Вдячні вам за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!